Такі незручні, такі страшні вірші, повні люті, такі неполіткоректні. Жодної в цих віршах краси, жодної естетики. Метафори сохли і розсипались, не забуявши. Метафори закопані на дитячих майданчиках під нашвидкоруч збитими хрестами. Завмерлі у неприродніх позах біля під'їздів будинків, присиплені пилом, готували їжу на відкритому вогні, намагались вижити, загинули під завалами від зневоднення. Розстріляні в авто під білим прапором із простирадла. З яскравими наплічниками за спиною лежать на асфальті долілиць, поруч з котами і псами. Даруйте! Але такі вірші – це все, що маємо для вас на сьогодні, шановні пані та панове, глядачі театру війни.